І сьогодні нам з вами знадобиться ось така скляночка з дірочкою зверху та з'ємною кришечкою. А ще нам з вами знадобиться ось така різнокольорова мозаїка. І перша наша вправа – це вправа на моторику. Ми закидаємо нашу мозаїку у скляночку. Друга у нас з вами вправа буде на розвиток мовлення. Ми кидаємо мозаїку і кажемо бум! Бах! Бум! Бах! Ще раз бум! Бах! Наступна вправа у нас з вами буде це нейрогра на колір. Нам потрібно буде відкрити скляночку нашу та беремо нашу мозаїчку обома руками і закладаємо у скляночку однакового кольору. Червоний, зелений, жовтий, синій. І четверта вправа в нас – це вправа на логіку. Дай мені такий колір, на який схожа водичка. Так, це синій. На який колір схоже сонечко? Так, це жовтий. А на який колір схожа наша травичка? Так, це зелений. А на який колір схоже наше яблучко? Так, і це червоний. Молодці!